Друзі, привіт усім! Гарної усім середи. Це вже закінчення середи, бо я починаю писати ролик тільки коло 8 години, друзі. <laughs> Бомік мій вийшов в туалет. Я вам скажу, що сьогодні якось так, що до обіду в нас було хоч жарко, але був вітер. Можна було миритися. А після обіду, як завжди, <laughs> пішов, жара пішла. Хотів сказати, пішов дощ, ага, би часу. Жара далі, вітер стих і все, пекло, хоча сьогодні передавали дощ. Ми сьогодні дуже надіялися і захмарилося так було. Думаю, ой, сьогодні буде падати, ура! Угу. Помрійте, нема вам дощику. Добре, друзі. Я беруся до цибульки. Вже цибуля висохла добре. Хочу її на двір виставити. Вже помила за мною ящики. Так що хочу нині її всю перебрати і поставити догори. Чесник треба з чоловіком порадитися, чи також що забираємо, чи ще ні. Ну, коротше, зараз будемо бачити. Тат, привітайся. Нашого тата, як завжди. Починає. Ще трошки має доварити, я так вже хочу доварити, щоб вже позабирати, друзі. Бо вже мене це так нервує стільки часу. Воно мене нервує, нервує. Ще хочу то все позабирати, щоб тут поприбирати, помити. Добре. Тато в теплих джинсах, ви собі не думайте. Коли то забув, в шортах варив, друзі. Так, тат? Але наварив. Попік всі ноги. Зварка палить. Тепер вже все, не ризикує, бере джинси. Бо воно пече так не, знаєте, не по-дєцьки, не по-дитячому. Добре, я беруся до цибульки. Ну що, висохла вже цибуля. Вся та, що я віночками плела. Тепер можна обрізати, складати в ящики. Беруся, беруся, друзі, і ще беруся потім до чеснику. Чесник також можна вже забирати. Я усе перебрала, два ящички таких в мене вийшло. Ну, тут під навісом ще є третій, той, який ми беремо їсти. Поставлю поки що його тут, нехай продуває вітер ще догори, бо ми туди догори несемо на гору, але там дуже жара, друзі. Поставлю під навісом, нехай продуває вітер ще. Зараз беруся до чеснику, але перед тим йду спочатку до хати, друзі. Йду до хати, бо маю фасолю зварила зранку. І треба її теж в холодильник сховати. Я собі так тако наварю велику каструлю, тоді в маленькі кульочки. Нараз там використати до супу, до борщу, до будь-чого ж там хочу собі. Іду ще пофасую ту фасолю, тоді беруся до чеснику. Тут фасолька, квасолька, то як каже.
Я її трошки підварила, не до повної готовності, трошки тільки підварила. Маленькі пакетики. Зараз поформую собі в морозилку. І тоді буду собі витягати раз і все. Не треба терпіти, чекати, замочувати. А так завжди роблю. Ось так наформувала. Не багато, не мало. Так, щоб на раз витягнути. Ну, зазвичай я використовую в супчик, в борщик. Фасолю з ребрами вкрай рідко. Хіба що щось зроблю, якесь лечо, ще можу використати. Мені цілком буде достатньо такого кульочка, щоб раз взяти. Мені вже вистачить тої фасолі, друзі, на дуже довго. Вона щось не дуже люблять фасолі, щось таке їсти з фасолею. Сьогодні закривала цей. Так, закривала. Варила згущенку. Варила згущенку. Половина вийшло в мене 60, скільки? 60-60, літр 20. А використала 3 літри. Довго варила. Але що, вже половинку взяла, бо сьогодні мурашник пекла. Мурашник пекла і зробила. Друзі, робила тому сир, певно, днів тому 4, може 5. Маасдам. І знаєте що? Щось він мені зверху не сох. Ну як, він ніби сохне, але він все одно не такий, як має бути сухенький-сухенький. Бо навіть такий, що я робила тому 2 дня, він вже добре висох. Вже можна завтра навіть, ну, латексом покривати, а цей ні. Я взяла його, відкрила. Непоганий сир. Він непоганий сир, але його використаю можу на піцу, на будь-що. Він гарно плавиться. Але щось зверху не такий він має бути сухий-сухий. І я побоялася латексом його накривати, тому витягнула, нічого, я його використаю. Ось так. Тому сироваріння – це така справа, яка вимагає певних навиків, часу <laughs> використаного молочка. Ну, але я думаю, що я дойду до того результату, який мені потрібен. Хоча кілька було вже раз, що я поставила на визрівання. Ну, я не витримала, відкрила, <laughs> подивилася, що там є. Але сир добрий, сир пішов, ні одного кусочка ніхто нічого не викинув. Якщо бачу, що вони недовго стоїть, не з'їдають, я зразу піцу роблю піцу, <laughs> роблю різні булочки зверху, і все гарненько піде. Так що я вмію ще переробити. Добре, друзі. Йдемо до чеснику, я не хочу йти, там так кусають мухи, я не знаю. Колись, чекайте, маю роботу, ви хочу тарабанити. Колись, я пам'ятаю, казали, боже, так кусають мухи, як в нас Спасівку. Тобто, коли Спаса маємо, Вони такі були кусючі, вони вже мають здихати, такі кусючі. Тепер такі мухи кусючі. Ну, ще де Спаса, де зараз ще. Ну, вони такі кусючі, так кусають, що страшне. Я вже взяла, <laughs> знаєте що, обмотала ноги рушником і сижу. Але вони все одно то в спину, то в цей, але кусають страшне. Ну, але що зробити? Треба йти, ну ніхто не зробить, ніхто не прийде, не зробить, треба йти. Прийшов час до чесничку, але мушу почекати на тата, бо то інший сорт, то інший сорт. Треба все знати, куди поставити його. Кілька ящиків, але таких більших ящиків. У нас переважно такі ящики. А то взяла такі більші. Зараз буду, друзі, їх всіх розподіляти, але ті мухи кусають. То страшне. І не годен злапати. Ні, бумцю? Бумцю. <laughs> Моя лапочка, моя лапочка, ходи сюди. То що ти кажеш, обрізати чи не обрізати ще його?
Та один може обрізати, от тут наїдло.
Угу.
Наїдло можна обрізати.
А що ще добре не висох, так? От дивіться, друзі.
Ще добре висох, бачу, бачиш. Волога ще є.
Угу.
Має повністю сухе бути.
Угу. Значить, його ще не будемо.
Ні, але можна обрізати, ну, воно дойде. Але ліпше не тому воду ходить.
Так.
Ну.
Добре.
Зати.
Що, прийняли рішення не обрізати поки що ні той карамболь, ні дюшес. Ще з тиждень можна почекати. Нічого не буде. Тільки трошки обрізала такого, якийсь новий сорт посадив. Каже чоловік, що він не іспанський якийсь, але каже, що він не добрий, як посадочний матеріал. А цей будемо садити на другий рік, тут йому має добре висохнути. Ось так. Що, враховуючи те, що я виграла трохи з часом, бо <laughs> не треба було всей чистяк перебирати, пішла до хати, зараз буду запікати таке м'ясо. Бумік мій п'є. Він ту воду, друзі, сюди має. На другому поверсі має, тут має, на дворі має. Всюди, бо жара. Звичайний бройлер намаринувала. Сіль, перець, приправа для курки і майонез. І все, зараз в рукав запечу на вечір. А на гарнір макарон вже зварила. Та й буде така вечеря. Кашник до кави спекла. Не давала ізюму, хоча я люблю з ізюмом і горішками, але Дениско наш не любить, тому звичайний, простий, без нічого, друзі. Я даю 2 яйця, 200 грам масла, розпушувач для тіста, мука, цукор. Все. Спекла, тоді воно вистигло. Згущеночкою вимняла, вимняла, сформувала, ну, сформувала конструкцію, яку мені треба, хочеш круглу, хочеш квадратну, яку хочеш. Холодильник, воно застигне, тримає форму, нарізав, все. До кави, до чаю. Прошу, є. Все, поки в мене вечеря готується, стала м'яско запікати. Я сідаю швиденько, зараз закину ролик. Та як, швиденько воно не вийде. Треба годину часу проконтролювати, щоб вийшов.
Та й все, можна братися до господарки, можна йти доїти наших фроськів, їсти, пити. Такий день. Ще один жаркий день ми прожили. Все буде добре, друзі. Ми виживемо обов'язково. Усе, спокійного, мирного вам вечора, тихої нічки, усього тільки доброго, доброго і позитивного. Усім па-па!